Насправді дуже часто пірата, ну, піратів називають бандитами, але вони як такими бандитами не були. Бо, ну, часто плутають піратів з корсарами. Наприклад, Дрейк і Морган – це ж не були морські бандити, це були морські партизани, які діяли з дозволу своєї держави. Вони мали ліцензії на право захоплення ворожої власності, право нападати на ворожі кораблі, захоплювати прибережні поселення ворога. Ну і частину здобичі вони привозили до метрополії або в свої колонії, і частину здобичі віддавали, скажімо, на користь держави, там десять відсотків віддавали в королевську скарбницю. Тому треба тут добре, ну, розрізняти ці поняття, хто є бандит, а хто є просто морський партизан, який діє в рамках свого закону. Тобто для англійців Дрейк, Морган були національними героями, а не бандитами. А там, скажімо, для іспанців, на кого вони нападали, вони могли виглядати як пірати, злочинці, бандити. Ну, але ж ми маємо виходити з історичних реалій, а не із міфів і, ну, ставати на чиюсь одну сторону. Маємо просто знати реальні події і давати адекватні оцінки цим подіям.